Сьогодні я покажу обзор огірків. Огірки це називають S V сорок дев'яносто сім S V. Огірки Корнішон. Що на зворотній частині пачки? Ось таке нас ожидає. Дали якісь, так як від ліків якусь таку, щось розкладає листок по якомусь англійському язику, то не моє, і я того не читаю і навіть не вмію. Пройшли перевірку на чесність, не збрехали. В пачці, як писало, двісті п'ятдесят штук є, але є ще дві більше штучки. Ось так. Разом підбити підсумок, в пачці знаходилося двісті п'ятдесят дві сім'ян огірка. Бачите, насіння огірка ось таке.